Всім доброго вечора. Сьогодні вирішила вже висадити свій перець у відкритий ґрунт. І покажу вам свій спосіб, як я висаджую перець у відкритий ґрунт. Вже перець прям чекає, не дочекається, коли вже йому дадуть більше ґрунту і щоб рослинка розвивалася. Значить, оце мій перець. Ось бачите, цей перець, показую вам колобок, який стоїть у цьому кашпо, без пікіровки, ось підписаний. Отак він у мене й стоїть. Трошки в теплиці приморозився зверху, бо була така морозна ніч. І бачите, вже ось повикидав цвіт. А це перець у мене, оцей голландський капелло. Ось він. Ну, тут я висаджувала трошки у тепличку його і ось залишила трохи висадити у відкритий ґрунт. Його у мене всього було десять перчинок. А тут ось на колобку, бачите, ось що. Ось перчинка зав'язалася, бачите, ось показую. Оце такий перець. Значить, сьогодні висаджую. Ну і тут ось у мене є такі перчинки, це я собі підкупила. Значить, як я висаджую перець? Ось поробила такі лунки, як ми говоримо, лунки. Значить, між лунками буду садити по дві перчини в одну луночку. Між лунками десь у мене ось буде від перчини до перчини десь тут буде двадцять п'ять сантиметрів, і тут дві перчинки. А тут буде десь сантиметрів тридцять-сорок між рядками. Ось так, бачите, від цієї ямки і до цієї ямки десь тридцять-сорок. Значить, у ямку, що я поклала в ямку? Ось я вже вам поклала, щоб скоріше було. Значить, нітроамофоска. Біленькі такі гранулки, це нітроамофоска. Ось вона. Вона розова, сіренька буває. Далі поклала трошки, кладу курячого посліду. Ось він такий. Ось, кладу десь так, ну, пучка, трохи менше, ніж столова ложка. От тепер покладу сюди попіл обов'язково. Попіл. Попіл у мене ось пересіяний. Десь столову ложку, ось приблизно отак, бачите, от, отак от розтрушую попіл. І так у кожну луночку. О, буде покла-, покладу попіл. Я вам на декількох покажу. От. І тепер оце все отак перемішую рукою. Ось, де будуть корінчики. Перемішую рукою.
І третя ямка. Це ті ямки, на яких я вам показую. Я ж не буду вам усі показувати. У мене тут буде їх, може, штук, не знаю скільки, ну побачимо. Ось так, перемішали. Тепер йдемо далі. Ось у мене відро води. десять літрів набрала теплої води. У мене в бочці є вода, гріється. Ось. <clears throat> Ось мої оці е, добрива органічні, які я готувала. Це настояна трава, ось уже вона така, бачите? От. І оце насіння, ой, насіння, кажу, шелушиння з цибулі. Ось воно. От. Значить, цими добривами органічними я користуюся ціле літо, можна сказати. Беру, наливаю в це десятилітрове відро. От в мене літровий ковшик, десь трошки неповний. Додаю сюди. І також цієї настояної трави, десь трошки неповний ковшик, ось додаю в це відро. Так. І тепер все це перемішую, ось, і буду поливати свої лунки. Йдемо до лунок. Перець любить воду, як ви знаєте, і не холодну воду. От, значить, ідемо до лунок. Так, тепер в лунку я зараз, е, да не зараз, я покладу потім. Значить, я зразу полью лунки, дивіться, ось так. Ось, бачите, як води наливаю, по літрі. Ось. І хай водичка ця утає, втане туди у землю. Ось так, по літрі. І так, ось у мене вже тут лунки зроблені, і так я зроблю зараз в усі лунки, розілью воду. Так, вода втанула вже, бачимо, ось, показую вам. Втанула скрізь водичка. Ось. Тепер, ось у мене шелуха з яєць. От яйця їмо, я не викидала, складала їх у баночку чи в відеречко. От, і ось так я її подрібнила. Бачите, як? Тепер я буду отак підтрушувати оцю шелуху. Отак десь, отак і хватить. Бо в мене її теж небагато, щоб на всі ямки. Отак трохи підтрушую шелухи. От. І ось перчик уже порозділяла, бачите, ось яка коренева система, це той перець мій. Ось, бачите, він е, колобок, той, що був у контейнері, ось такі коріння в ньому мичечками. Ось він такий ловенький перчик. Ось. Ось ця перчинка. Дивіться, що з перчиком. Бачите, яка ось яке коріння. Бачите, о.
Дивіться, бачите? От. І зараз ще я сюди добавлю оцих гранул рембик, ось у мене, бачите, рембик, від всяких, як кажуть, гризущих, сосущих паразитів. Ну, я сиплю не в ямку його, а отак от на ґрунт, дивіться, отак. Отак на боки. От. На боки, отак я присипаю. От, все. І сюди зараз сипану. О, так. І так, дивіться, ось тепер буду ставити ось один ставлю перчик і отак от другий. О, отак коріннячко туди в землю. Бачите, як от в землю туди, у м'яку. От, і отак от, о, на отакій відстані і туди його. Ось так показую вам. І тепер буду присипати земелькою цією. Ось так. О. Так. Все, перець посадила ось так і роблю таку, якби рукою таку лунку роблю, що перець любить поливали, щоб його гарно. О, таку луночку зробила, щоб сюди, коли наливаю воду, то водичка залишається отут в прикореневій зоні, ніде не дівається. Ось, бачите, як. І засипаю тепер його. О, перчик. І таку луночку зробила. От. Все, трошки рукою можна придавити, щоб коріння, щоб повітря там менше було, щоб коріння, е, ну як, краще з землею, як кажуть, торкалося до землі. О, все, ось так сажу я перець. І так посажу всі свої перчинки. Ось, далі буду висаджувати. Так що, будь ласка, я висаджую перець. Прийшла пора. Все. На цьому своє відео закінчую. До нових зустрічей!